Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати отаку чудову казкову рослину мухоловку. Це болотяна рослина, отаке в неї коріння, отакий вона має стовбур. Верніше, я не знаю, це цибулина чи як це пояснити. Ну, вона досить цікава і дивна рослина. Полюбляє, я вирішила так, раз це болотяна рослина, буду саджати її у сфагнум. Просто в сфагнум. І буде вона в мене знаходитись в такому стаканчику, бо в неї небагато корінчиків. От, я думаю, такого розміру стаканчику без отворів буде достатньо. От, добрива їй не потрібні, їй потрібна волога і світло, але не такі прямі сонячні проміння, просто розсіяне світло. І ще зараз вона в мене з магазину була придбана, і я буду її вже, ну, вона обробилася п'ятнадцять хвилин, вона була в розчині фітоспорину, бо в неї були темні такі зіпсовані листя, і повністю я змила з неї ґрунт, який був магазинний. І зараз так обережно хочу посадити саме в сфагнум. І поливати буду її, такі є вода дистильована, вона досить, ну, її можна знайти в магазинах, є вода дистильована. От. Бо е, цій рослинці не потрібна жодна, <clears throat> ну, така вода, як, щоб не засалювався ґрунт. Їй потрібна дистильована вода або дощова. От. І водичку буду наливати в цей стаканчик на один сантиметр на дні, щоб постійно підтримувалась вологість у цьому, в цьому стаканчику, де вона буде зростати. Добриво ніякі не потрібні, просто волога, вологість і Спостерігати так, що з нею відбувається. Також я буду періодично додавати, я думаю, що фітоспорин, щоб мікрофлору гарно. Її чомусь вражає оцей грибок чи якась темна ніжка, як, ну, така вона чорна стає. Я от не розумію, що з нею відбувається. Може, це заражений ґрунт був, чи що. Ну, така казкова рослинка, мухоловка, жителька боліт, болотяної такої місцевості. І будемо спостерігати, як вона буде жити, яким чином буде вкорінюватись у сфагнумі. Ось такий експеримент. І наразі я її буду тримати на вулиці в тіню, в притіненому місці, затишному місці, щоб вона могла змогу полювати на комашок, щоб на неї сідали комашки, щоб вона ними живиться. Їй не потрібні добрива, але в неї є такий процес, вона живиться комахами. От, і на вулиці в притіненому місці буде жити мухоловка, де для неї отакий сфагнум, це сфагнум з магазину, оброблений фітоспорином, актовермом ще я обробила і рослинку. Теж актовермом від кліщів, більше мені треба було її обробити від щитівки якогось такого враження комахами. Так що дякую за увагу, дякую за донати, за те, що підписуєтесь на канал. Приємного вам перебування на каналі. Будемо спостерігати. От така сьогодні пересадка. До зустрічі!